Досить нескладно прорахувати, скільки чого є. То з малою рекламою у нас є дуже великі проблеми в місті з точки зору того, що вона є хаотичною, вона є нерегульованою, нерегламентованою, заклеюються рекламні опори, щити, фасади будинків, паркани. І тому ми в статут доповнюємо якраз пункти, які дають можливість комунальному підприємству «Загребелля» більше прав і повноважень регламентувати ці питання, вирішувати і, відповідно, подавати, демонтувати всі незаконні або неправильно оформлені рішення. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання? Петро Семенович, у вас запитання чи у нас є доповнення? Включіть запис на запитання. Юрик Тарас Зінович.
Шановний доповідаючий, дуже добре, що ви якраз звернули увагу про те, що є проблеми в нас з рекламою отими переносними щитами.